На Росії розібрали на болти і гайки дуже непереможний і недосяжний винищувач-перехоплювач Міг тридцять один. Літак, порушуючи усі правила польоту, поцілував неблагодатно російську землю. Про це повідомили російські засоби масової інформації. Ця радісна для всіх російських партизанів подія сталася над акваторією Авачинської затоки. Стверджується, що літак виконував навчальний політ та не мав на борту озброєння. Доля екіпажу поки що невідома. Продовжуються пошукові роботи. Нехай земля їм буде пухом. Україна уважно спостерігає за подіями на Росію і не має до цього події жодного стосунку. Як то кажуть, це не ми і нас там немає. Міг тридцять один призначений для перехоплення та знищення повітряних цілей на гранично малих, середніх та великих висотах, вдень і вночі, у простих та складних метеоумовах. При застосуванні противником активних та пасивних радіолокаційних перешкод, а також хибних теплових цілей. Група із чотирьох таких літаків здатна контролювати повітряний простір протяжністю по фронту до тисячі ста кілометрів.